Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Перед тим, як говорити далі, скажу вам, що буду трішки шепелявити, <laughs> тому що зараз лікую свої зуби. Ну це ненадовго, тому давайте продовжувати. Місто Жовква. Жовква – місто районного значення на Львівщині. Хоча це й невелике містечко, близько дванадцять тисяч мешканців, проте із багатою історією. Його справедливо вважають справжньою перлиною в намисті старовинних міст Західної України. За кількістю архітектурних пам'яток Жовква посідає в області друге місце після Львова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році історичний центр міста було оголошено історико-архітектурним заповідником, у якому п'ятдесят п'ять пам'яток світового, національного та регіонального значення. Водночас варто зазначити, що із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Жовква є претендентом на потрапляння до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Місто Жовква було засновано у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році на землях давньоруського поселення Винники, власником якого у другій половині шістнадцятого століття став польський коронний гетьман Станіслав Жолкевський, який і заклав нове місто, назвавши його Жовквою, на згадку про старовинне родове гніздо Жолкевських на Люблінщині. До речі, деякі історики, зокрема Садок Баронч, вважають, що в Жовкві народився майбутній гетьман України Богдан Хмельницький. Сучасні дослідники відзначають велику схожість архітектури Жовкви із проєктами ідеального міста італійського архітектора П'єтро Катанео. Автором міського планування Жовкви став львівський архітектор італійського походження Павло Щасливий. Територія міста становила близько п'ятнадцять гектарів і за планом мала форму п'ятикутника. Прямі вулиці, які перетиналися під прямими кутами, були забудовані однотипними двоповерховими кам'яними будинками. Соціально-економічна інфраструктура відповідала найпередовішим вимогам тодішньої епохи. Тут були лікарня, аптека, громадська лазня, пошта, пивоварний завод та винний льох. Для спорудження замку Станіслав Жолкевський обрав укріплене самою природою місце. Із трьох боків його оточувало озеро із болотистими берегами, а четвертий, південно-східний бік, прикривали міські укріплення. Крім того, із цього боку замок захищали широкий, наповнений водою рів і земляні фортифікації. Таким чином, у першій половині сімнадцятого століття Жовква перетворилася на укріплене місто-фортецю.
Ринкову площу, розплановану перед замком, з північного та східного боків оточили житлові кам'яниці із відкритими галереями. Дехто із дослідників припускає, що своєю красою Жовква має завдячувати дружині гетьмана Регіні, яка дбала про місто, поки її чоловік перебував на королівській службі. У тисяча шістсот двадцятому році гетьман Станіслав Жолкевський загинув у битві із турками під Цецорою. Тоді зазнав смертельних поранень і його син Ян. Жовква переходить у спадок дочці гетьмана Софії, яка у тисяча шістсот десятому році вийшла заміж за Яна Даниловича. У тисяча шістсот сімдесятому році місто стає власністю родини Собеських, одного із представників якої у тисяча шістсот сімдесят четвертому році було обрано польським королем. Так, із тисяча шістсот сімдесят восьмого року Жовківський замок став королівською резиденцією Яна третього Собеського. У другій половині сімнадцятого століття та на початку вісімнадцятого століття місто інтенсивно розбудовується. Крім численних нових кам'яних будинків, тут з'явилися чудові садово-паркові ансамблі. На ту пору у Жовкві діяло п'ять церков, чотири костели, синагога. Це свідчило про високу релігійну толерантність міщан. Особливою красою вирізнявся монументальний костел святого Лаврентія. У ньому було облаштовано родинну усипальню Жолкевських. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у стінах костелу розміщувалися монументальні батальні полотна, присвячені найважливішим перемогам гетьмана Жолкевського і Яна Собеського. Це битва під Клушином, битва під Хотином, картини Марцина Альтомонті, битва під Віднем та битва під Парканами. Сьогодні ці полотна зберігаються у фондах музею Олеський замок. Саме в стінах Жовківського замку у тисяча шістсот вісімдесят третьому році відбулася врочиста церемонія вручення Янові третьому Собеському французького ордена Святого Духа і меча, який прислав Папа Римський. Цією нагородою Європа відзначила гучну перемогу польського короля над турками, здобуту ним у тисяча шістсот вісімдесят третьому році під стінами Відня. Із родиною Собеських пов'язане також і спорудження у Жовкві ансамблю Домініканського монастиря. У його центрі костел у стилі раннього бароко. Весь ансамбль оточений кам'яною стіною із круглою оборонною баштою, яка збереглася у південно-східному кутку. У сімнадцятому столітті у Жовкві заклали іще один монастир – Василіанський. Він розташований на північ від костелу святого Лаврентія.
Ансамбль монастиря вивершували впродовж двох століть. Його будівлі не раз реконструювали, а до нашого часу збереглася лише триярусна дзвіниця над монастирськими воротами. Головний храм монастиря, Троїцьку церкву, закладено у тисяча шістсот дванадцятому році. У Жовкві було також споруджено чудову синагогу у стилі пізнього Ренесансу, яку вважали найбільшою та найкрасивішою в Європі. Із цією будівлею пов'язана пам'ять про видатного єврейського філософа Нахмане Крохмале, який тривалий час жив у місті. Під час Північної війни у тисяча сімсот шостому — тисяча сімсот сьомому роках Жовква ненадовго стала тимчасовою резиденцією російського царя Петра Першого. До міста у квітні тисяча сімсот сьомого року приїздив також гетьман Іван Мазепа. Пізніше, у тисяча сімсот тридцять сьомому році, після смерті Якуба Собеського, сина польського короля Яна Третього, Жовква перейшла у спадок його дочці Людвіці, а у тисяча сімсот сороковому році її двоюрідному братові Міхалові Радзивіллу. У другій половині вісімнадцятого століття колишня королівська резиденція починає поступово занепадати. Наприкінці дев'ятнадцятого століття частину споруд замку розібрали на будівельний матеріал. Довершила все пожежа тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, спричинена подіями Першої світової війни. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у Жовківському замку розпочалися реставраційні роботи, проте закінчити їх не вдалося через Другу світову війну, під час якої замок зазнав нових пошкоджень. У повоєнний період значної шкоди було завдано культовим пам'яткам міста із огляду на атеїстичну політику радянської влади. Проте, попри всі втрати, у Жовкві і сьогодні помітний неповторний колорит сімнадцятого століття. Ось таке чудове місто в нашій рідній Україні. Одне із чудових міст. Тому дякую всім за увагу. Кому, можливо, незручно, що я шепелявлю, але зараз лікую зуби, шановні мої друзі. А це дуже потрібно. Тому дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям нашої рідної України. Дякую всім за увагу.